Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом. Один багатий удівець одружився вдруге з удовою, такою чванливою та гордовитою, якої відколи світ світом ніхто не бачив. Вона мала двох дочок, теж чванливих і гордовитих, а чоловіка була своя дочка, надзвичайно добра та ніжна, вся в матір, найкращу жінку у світі. Не встигли відсвяткувати весілля, як мачуха вже показала свою лиху вдачу. Вона зненавиділа пасербницю за її красу, бо поряд з нею її власні доньки здавалися ще огиднішими. Отож мачуха й загадала дівчині робити найбруднішу роботу в домі – мити посуд, прати одежу, прибирати кімнати. Спала дівчинка аж під самим дахом на горищі, на вологенькому солом'яникові. Тим часом, як сестри її жили в розкішних покоях з м'якими постелями та дзеркалами, що в них бачили себе з голови до ніг. Бідна дівчина покірно терпіла всі кривди і не наважувалась жалітися батькові. Той однаково виляв би їй, бо в усьому корився своїй лихій дружині. Упоравшись з роботою, дівчина йшла в куток і сідала просто на попіл, натрушений біля каміна, тому всі в домі називали її Чорногузкою. А менша сестра, не така лиха, як старша, прозвала її Попелюшкою. Та навіть в лахмітті і в попелі Попелюшка була куди гарніша за своїх сестер, хоч і ті ходили в пишних шатах. Якось син короля, молодий і гожий принц, улаштував бал і запросив на нього всіх знатних людей королівства. Наші дві панночки теж дістали запрошення, бо їх мали за поважних осіб у тій країні. Почалися клопоти й турботи. Треба ж було приготувати сукні й оздоби і вибрати зачіски, які їм були б найбільше до лиця. Попелюшці додалося роботи прати і прасувати білизну для сестер, крохмалити їм комірці та манжети. Сестри тільки про те й говорили, як би краще вбратися, і безупинно крутилися перед дзеркалами, вибираючи і приміряючи свої сукні. Я, сказала старша сестра, вберуся в сукню з червоного оксамиту і почеплю оздоби, які мені привезли з Англії, а я, мовила менша, зберуся в буденну сукню та зате надіну накидку гаптонову з золотими квітками і діамантове намисто. Такого ні в кого немає. Вони замовили наймодніші капелюшки, накупили найдорожчих парфумів і пудри. Вдягнувшись, покликали Попелюшку подивитися, адже вони знали, що в неї хороший смак. Дівчина дала сестрам мудрі поради і навіть запропонувала зачесати їх. Ті залюбки погодилися. Коли вона їх зачесала, сестри спитали: «А ти, Попелюшко, хочеш поїхати на бал?» «Ой, сестриці, не смійтеся з мене, чи ж мені личить там бути?» А й справді, всі сміялися б, якби побачили на балі чорну гуску. Якась інша дівчина на такі слова, певно б зіпсувала б злим сестрам зачіски, але Попелюшка була добра та не злостива і зачесала їх так гарно, що кращого годі було й бажати. Сестри 2 дні майже нічого не їли, крутилися перед дзеркалами і весь час роздивлялися, чи не схудли, бува, і чи не треба ще тугіше зашнурувати їх, адже вони хотіли бути тонесенькими та стрункими. Аж ось щаслива мить настала. Сестри з матір'ю сіли в карету і поїхали на бал. Попелюшка довго стояла під брамою і сумно дивилась їм вслід. Коли ж карета зникла з очей, дівчина сіла на ганку і гірко заплакала. Раптом з'явилася її хрещена мати, чарівниця. Побачивши, що дівчина вмивається сльозами, вона запитала, що сталося? Я хотіла б, хотіла б, сказала Попелюшка і заплакала так гірко, що не могла більше вимовити й слова. Ти хотіла б поїхати на бал, авжеж? Спитала чарівниця. Авжеж, відповіла Попелюшка, схлипуючи, дуже-дуже хотіла б. Не плач, усе буде добре, мовила чарівниця. Якщо ти будеш слух'яною дівчинкою, я зроблю так, що ти поїдеш туди. Вона вийшла з Попелюшкою на подвір'я і сказала: «Піди на город і принеси мені найкращий гарбуз». Попелюшка побігла на город, знайшла найкращий гарбуз, зірвала його і принесла хрещеній матері, й гадки не маючи, як цей гарбуз допоможе їй поїхати на бал. Чарівниця розрізала гарбуз, вибрала насіння, вдарила по ньому своєю чарівною паличкою, і в ту ж мить гарбуз перетворився на розкішну визолочену карету. Потім вона заглянула в мишачу пастку і побачила в ній шестеро мишей. Вона звеліла Попелюшці відчинити пастку. Миші одна по одній вибігали з неї, чарівниця доторкалась до кожної своєю чарівною паличкою, а кожна миша оберталася на чудового коня. Отак з'явилося шестеро гарних коней, мишасто-сірих у яблуках.
Тепер черга була за кучером. "Піду гляну на щурячу пастку, — сказала Попелюшка. — Може, туди впіймався щур? От і був би нам кучер". "Чудово, — мовила хрещена мати, — піди поглянь". Попелюшка принесла щурячу пастку, там сиділо три великі щури. Чарівниця вибрала найбільшого старого з довгими сивими вусами і доторкнулася до нього своєю чарівною палицею. Мить, і товстелезний кучер вусань уже стояв перед ними. Потім хрещена мати сказала Попелюшки: "Піди-но в садок, там біля криниці ти знайдеш шість ящерок, принеси їх мені". Попелюшка принесла ящерок, і чарівниця обернула їх на шістьох лакеїв у строкатих лівреях. Вони стрибнули на приступну позад карети, а так спритно, ніби за своє життя нічого іншого й не робили. Тоді чарівниця сказала: "Ну ось, Попелюшко, тепер ти маєш в чому їхати на бал. Ти рада?" "А вже ж, тільки як же я поїду туди в цьому лахмітті?" — зітхнула дівчина. Чарівниця доторкнулась до Попелюшки своєю паличкою, і враз дранка перетворилась на розкішну сукню, гаптовану золотом, сріблом і самоцвітами. Ще дала чарівниця дівчині пару кришталевих черевичків, таких гарненьких та ловких, що кращих не було ні в кого в світі. Рада та весела сіла Попелюшка в карету. На прощання хрещена мати наказала їй понад усе пам'ятати, що вона може бути на балі тільки до опівночі, бо опівночі чари зникають, карета знову стане гарбузом, коні мишами, лакеї ящерами, кучер щуром, а її розкішна сукня благенькою дранкою. Попелюшка пообіцяла, що так і зробить. Вона поїхала до королівського палацу, не тямлячи себе від щастя. Принц, якому доповіли, що приїхала якась незнайома принцеса, вийшов її зустрічати. Він подав їй руку і повів до зали, де зібралися гості. А в залі запалала тиша. Гості перестали танцювати, музики грати, так уразила їх красота незнайомої дівчини. Чути було тільки шепіт: "О, яка вона гарна!" Король, хоч який був старий, теж не зводив з неї очей, і Попелюшки сказав королеві, що давно вже не бачив такої вродливої і милої дівчини. Всі дами придивлялися до сукні та зачіски незнайомки, щоб завтра й собі зробити такі самі, якщо тільки знайдеться такий крам і такі вмілі кравці та перукарі.
Принц посадив Попелюшку на почесне місце, а потім запросив до танцю. Вона танцювала напрочуд граційно, і всі гості милувалися нею. Після танців подали різні смачні наїдки та питва, але принц не доторкнувся до них. Він дивився тільки на красуню гостю і думав тільки про неї. А Попелюшка сіла біля своїх сестер, привітно розмовляла з ними і почастувала їх апельсинами та лимонами, яких пригостив її принц. Вони дуже здивувалися з такої люб'язності, вони впізнали Попелюшку і мали її за невідому принцесу. Раптом Попелюшка почула, що годинник вибив без чверті дванадцяту. Вона ввічливо попрощалася з гостями і зникла так швидко, що ніхто не встиг її затримати. Повернувшись додому, дівчина палко подякувала своїй хрещеній матері і сказала, що дуже хотіла б завтра знову поїхати на бал, бо принц запросив її. Чарівниця погодилась. Та не встигла Попелюшка докладно розповісти хрещеній матері про бал, як в двері постукали. Це повернулися з королівського палацу мачуха і сестри. «Ох, як же довго вони не поверталися», – сказала Попелюшка, відчинивши двері, позіхаючи й протираючи очі так, ніби щойно прокинулась, хоча й, ясна річ, зовсім не хотілося спати. «Якби ти була на цьому чарівному балі, – відповіли сестри, – ти б там не занудилася. Туди приїздила незнайома принцеса, найвродливіша в світі. Вона була дуже люб'язною і навіть почастувала нас апельсинами та лимонами». Не тямлячи себе з радості, Попелюшка спитала, як звуть ту принцесу, але сестри відповіли, що ніхто цього не знає і що принц ладен отдати все на світі, аби тільки дізнатися, хто вона така. «Невже й справді вона така гарна?» – спитала Попелюшка, всміхаючись. «Які ж ви щасливі, що побачили її, якби хоч одним оком глянути на неї». «Сестрице Жавот», – мовила вона до старшої сестри, – «будь ласка, позичте мені вашу буденну жовту сукню, і я поїду на бал». «Ова», – відповіла Жават, – «щоб я давала свої сукні якійсь чорногузці, я ще не збожеволіла». Попелюшка тільки того й чекала і ані скілечки не засмутилася, бо що б вона мала робити, якби сестра згодилась дати їй свою сукню. На другий день сестри знову поїхали на бал, і Попелюшка теж, вбрана цього разу ще розкішніше. Принц не відходив од неї ні на хвилину і раз на раз говорив їй ніжні слова. Дівчині було так хороше, і вона так щиро веселилась, що геть забула про наказ хрещеної матері. Їй здавалося, що до півночі ще ждати й ждати, аж раптом годинник почав бити 12. Попелюшка схопилась з місця і побігла з легкістю лісової кізки.
Принц кинувся за нею, але марно. На сходах Попелюшка загубила один із своїх кришталевих черевичків, і принц шанобливо підібрав його. Він підбіг до брами і запитав у вартових, чи не бачили вони, куди поїхала юна принцеса. Але вартові відповіли, що нікого не бачили, крім хіба що якоїсь убогої дівчини, більше схожу на селянку, аніж на принцесу. Не почувши нічого втішного, принц сумно повернувся до палацу. Він думав тільки про те, як розшукати чарівну втікачку, а Попелюшка прибігла додому зовсім задихана, без карети, без лакеїв, у своїй старій подертій сукенці. Нічого не залишилося в неї від розкішного вбрання, тільки один черевичок. Коли сестри приїхали з балу, Попелюшка спитала, чи була там сьогодні прекрасна незнайомка. Вони сказали, що була, але зникла, тільки-но почали бити північ. І зникла так швидко, що навіть загубила свій кришталевий черевичок. Та такий гарний, що кращого ніколи не було ні в кого в світі. А принц підібрав черевичок прекрасної незнайомки і лише на нього дивився, бо, певно, дуже закохався в принцесу. Вони сказали правду. Принц і справді покохав красуню. За кілька днів він звелів привселюдно під звуки фанфар оголосити, що одружується з тією дівчиною, на яку прийдеться кришталевий черевичок. Принцеві посланці поїхали по всій країні і міряли черевичок спершу принцесам, потім герцогиням, тоді всім дівчатам з вельможних родин, але все було марно. Нарешті принесли черевичок і двом попелюшчиним сестрам. Та що вони не робили, як не старалися, не взули черевичка, бо він не налазив на їхні ноги. Тоді Попелюшка, яку відразу впізнала свій черевичок, сказала, сміючись: «А дайте но й мені поміряти, може, на мене налізе». Сестри зареготіли і почали глузувати з неї, але принців посланець пильно глянув на Попелюшку, побачив, яка вона гарна, і сказав: «Так, хай і вона спробує, адже мені наказано міряти черевичок усім дівчатам». Він посадив Попелюшку на ослінчик і поміряв черевичок на її маленьку ніжку. І диво! Черевичок озувся так швидко та легко, ніби ніжка того й чекала. Сестри здивувалися, але коли Попелюшка вийняла з кишені другий такий черевичок і наділа його на другу ніжку, вони ж аж уклякли на місці. Раптом з'явилася чарівниця, доторкнулася своєю паличкою до попелюшчиного вбрання, і воно перетворилось на прегарну сукню, ще розкішнішу, ніж та, в якій дівчина була на балі.
Сестри впізнали в Попелюшці ту красуню, що приїздила в королівський палац. Вони кинулися їй до ніг і благали вибачити за те, що зле з нею поводились і кривдили її. Попелюшка підвела їх і сказала, що вибачає їм від щирого серця і просить наперед завжди її любити. Потім Попелюшку повезли до палацу, і принц побачив, що вона ще краще, ніж раніше. За кілька днів відгуляли весілля, а Попелюшка така ж добра, як і вродлива. Взяла у сестер у палац, незабаром отдала їх заміж за двох молодих вельмож. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.